Друзі, всі мої вітання. Олександр на зв'язку. Дуже-дуже всім дякую за те, що дивитеся мої відео до кінця. Мені дуже приємно. Друзі, дуже-дуже велике до вас побажання. Будь ласка, ставте репости, ділитесь відео зі знайомими, з друзями. Далі буде ще тільки цікавіше. Сьогодні ми проведемо коротенький огляд по Бодексу. Дивіться, стоїть який красень. Цей красень на 68 кубів, вес 8,5. Дивимося раму. Рама тут бомбезна. Дивимося. Ось і супер. По комплектації. Комплектацію ми зробили на цей самоскид таку: осі сафовські, вісі, поставили полуресори, гальма барабані. Давайте подивимося, які диски суперські. Далі подивимося. Резина вообще супер. Резина Bridgestone у нас тут стоїть вісі. Також маємо манометр для замірки тиску в пневматики. Тут стоїть пневматика кноровська. Дивимося, колеса, вісі. Рама вообще огонь. Цей самоскид ми переробили в контейнеровоз з можливістю саморозвантаження. Тобто на ньому можна вес возити до 42 тонни. Перевага 2 тонни, це дуже важливо. Дивимося вовнутрь. Тут взагалі супер, другого слова нема. Йдемо далі. Далі дивимося.
Електрика вся нова. Зараз подивимося. Ступиці та осі. Огонь. Далі. Резина Bridgestone, я казав, тут вообще супер. З цього боку огонь. Друзі, по придбанню цього контейнеровоза самоскида, будь ласка, в описі всі мої телефони, які питання, побажання, набирайте, проконсультую. Дивимося далі раму. Для кожного самоскида рама це на першому плані. Рама тут огонь. Просто супер. При переробці встановили фітінги. Тобто весь з документами готовий контейнеровоз. Циліндр Беніто Італія на гарантії новий. Зараз я цього красення вам покажу повністю. Просто супер. Закінчимо огляд.